За даними компанії Ті Ен Ес Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
На Черкащині вбили Володимира Мельника, директора Уманьгазу. Трагедія сталася в кабінеті Мельника.
До чергової частини Уманського міського відділу міліції надійшло повідомлення від невідомої особи про те, що на територію підприємства «Уманьгаз» зайшов невідомий чоловік та здійснив постріли.
Свідки розповідають, чоловік одразу попрямував на другий поверх до директора. Тільки-но зайшов до кабінету керівника, почав стріляти. Володимир Мельник помер на місці. Крім того, вбивця поранив головного бухгалтера.
Жінку було госпіталізовано до Уманської міської лікарні.
Одразу після вбивства зловмисник забарикадувався у кабінеті бухгалтерії.
На місце пригоди терміново виїхали працівники міліції, слідчо-оперативна група Уманського міського відділу міліції, особовий склад, відповідні підрозділи Управління Міністерства внутрішніх справ. Людей, які знаходилися в приміщенні, було звідти евакуйовано.
Через кілька годин з приміщення, яке захопив стрілець, знову пролунали постріли. Коли правоохоронці увірвалися туди, знайшли його труп.
За всіма наявними ознаками винна особа вчинила самогубство із той самої мисливської рушниці.
Про версії вбивства говорити ще зарано, зазначають у міліції.
Ми додатково повідомили засоби масової інформації, як будуть проведені певні слідчі дії, і буде відповідна інформація.
Наразі відомо лише особу вбивці.
Це житель міста Умані, п'ятдесят першого року народження. Відомо, що це колишній працівник «Уманьгаз».
За фактом вбивства вже розпочато досудове розслідування.